Всім доброго дня! Сьогодні у нас 9 лютого 2016 року. В вчорашньому дні знімав відео і показував, які клуби, де знаходяться бджоли, скільки кормів, а сьогодні плюс 13, обід, десь 12, тобто не 12, тобто вже є десь коло 2 години після обіду, і бджоли деякі вже облетілися, а деякі досить активно літають. Хочу показати вам частину сімей, бджолиних, які гарно так сьогодні роблять очисний обліт і одночасно чистять підмор, тобто викидують мертвих бджіл, про що ось свідчить, не знаю, чи буде видно, але ось викидують мертвих бджіл. А так вони літають. Цих сімей, які так само роблять обліт, очищуються, чистять, літають. І тут так само. Тобто ось тут так бджоли літають. Аномальна зима в цьому році. Хочу ще переглянути одну сім'ю, одну-дві сім'ї, поглянути на наявність розплоду, яка кількість є і скільки його там є. Ось так. Ось тут бджоли так літають, чистять. Знаю, що вже частина бджолиних сімей облетілася і тільки вискакують поодинокі, так як чистять або по воду летять. А тут ми ще знаходимо навіть ще одну картину. Тобто бджоли захищали свій вулик від інших бджіл. Тобто все ж таки льотки я поскорочував. У мене льотки були відкриті на повністю. А тепер, враховуючи, знав, що буде обліт, тобто я їх позвужив на 2-3 бджоли, там, скажімо, щоб вони могли облетітися і не лазити по чужих вуликах. Тобто фактично вся пасіка на даний момент облетілася. Тому зараз вони тільки літають, чистять. І скажімо, очищується та бджола, яка ще не облетілася до цієї години. Добренько. Всім успіхів і вдалої зимівлі, очікувані весни. Надіюсь, вона не за горами. Всім па-па.